Е, Стартував п'ятий тур в екстралізі і черговий коментар.
Е, Вітаю команду Цетус з перемогою. Ну, треба бути відвертими і чесними, що на сьогоднішній день е, рівень команди Цетус у футзалі вищий, ніж у нас. Е, В цьому є декілька факторів. У нас пару гравців є досвідчені, які вже трохи не встигають за гравцями, а є е, комплект гравців молодих, які ще поки що не розуміють, як грати в футзал, їм необхідно розвиватись та тренуватись. Тому, що саме найгірше, мабуть, в цій ситуації, що не був нецікавий матч, мабуть, для глядачів, тому що декілька моментів у нас тут було, але повністю гру е, вела команда Цетуса. Тому намагаємось зараз проводити е, перемовини з гравцями, е, щоб підсилитись у другому колі, і будемо намагатися в другому колі забрати, навести трошки інтриги, позабирати максимум очків у інших команд. Тому такі плани. Вийде чи не вийде, ну, будемо намагатися підписати нових гравців.